Купила ось таку картину. Будемо її складати. Ніколи раніше таким не займалися. Спробуємо. Спочатку у нас розпаковка. Так, бери.
Так.
Тут є інструкція і ціла купа ось таких різних малесеньких частиночок. Як ти думаєш, у нас все вийде?
Так.
Перед початком потрібно ознайомитися з інструкцією. Тут все гарно написано. Ось в такий лоточок будемо висипати потрібний колір і працювати. Ось стільки кольорів, з якими ми будемо працювати. Ну нічого, я думаю, у нас все вийде. Головне не поспішати і робити дуже акуратно. З якого куточку ми почнемо?
З цього.
Які там букви або цифри? Подивись.
Дж. Дж.
Так, це цифра двадцять.
Ось.
Ось, значить, з цих ми будемо починати. Отже, почали. Не поспішай, дуже обережно. Висипаємо. М-м-м, красота. Трохи багато ми насипали, тому ми зайве повернули на місце. А тепер ті маленькі дрібні частиночки, що у нас залишилися, ми їх ось так розподіляємо. І зараз будемо наклеювати. Спочатку вмакаємо в клей.
Потім беремо малесеньку, малесеньку бусинку, намистиночку і ставимо на своє місце. Щоб не висихав клей, верхню плівочку ми закриваємо, а за потреби відкриваємо. У нас все добре виходить, так?
Так.
Ми зараз робимо один колір, а потім перейдемо на інший. Дитині дуже подобається. Звісно, всю картину ми за один день не зробимо, але будемо робити стільки, скільки зможемо. В цій роботі нема нічого складного, просто потрібна увага і час. У нас все вийде. У нас буде дуже гарна картина. Так?
Так.
Спробуємо пришвидшити процес. Будемо зразу по три викладати. Так, добре. Вже у нас ось який шматочок виходить. Молодець. Дуже гарно розвивається увага, бо тут букви J і I дуже схожі, тому треба уважно дивитися. Уже ми використали два кольори. Зараз будемо третій. Це вже у нас третій колір. Ми дуже-дуже стараємось. Молодець.
Прибери руку. Ось. Так у нас гарно все. Мені подобається те, що у нас виходить. Ось у нас ті кольори, які ми використовували, ми їх підписали. Зараз працюємо з таким кольором. Тут його багато, тому я беру зразу по три штуки. І так ми пришвидшуємо темп. Колись я працювала з бісером. Ну, є любителі бісеру. Я також колись полюбляла його, але це поки нанижеш, поки по схемі. Тут все написано, які кольори. Зразу взяв, приклеїв, узяв, приклеїв. Набагато краще і можна це робити дитині. Потроху додаємо кольорів. Вже трохи відрізали захисну плівку, щоб вона нам не заважала. Оцей кусочок ми вже зробили. Рухаємось далі. Ось вже стільки ми зробили. Відрізаємо потрохи захисну плівку, щоб вона нам не заважала, і працюємо далі. Наша картина становиться все більше і більше. Вже лівий край ми зробили повністю. Почали птаха. Вже є крила і хвостик. Рухаємось далі. Додаємо ще кольорів. Залишився тільки правий куток. Нарешті ми закінчили нашу картину. Скільки тут намистинок?
Двадцять чотири тисячі п'ятсот.
Ось дивіться, що у нас вийшло. Ось така гарна картина. Осінь в горах.
Вона ще виблискує дуже гарно. Ставте вподобайки, якщо і вам подобається. На цю картину ми витратили приблизно тиждень. Але ми витрачали десь півгодинки, годинку, щоб очі наші відпочивали. Це наша перша робота. Будемо мати надію, що ми ще будемо працювати в такій техніці. Так?
Так.
Хочу показати, як вона виблискує. Дуже яскраво на сонці. Просто діаманти.